Вітаю! Ти на каналі Секрети Інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш коментар. Дуже багато різних завдань, які ми робимо на Galxe, пов'язані з Twitter. Їх буває так багато, що доводиться робити купу репостів, підписок і потім через це Twitter отримує бан. Я хочу поділитись з вами лайфхаком, де ви зможете дуже швидко зробити всі завдання, пов'язані з Twitter. А саме головне, вам не доведеться робити всі ці репости, підписки і тим самим збережете свій Twitter та час. І перше, що вам потрібно зробити, це на пустому місці натиснути на праву кнопку миші і обрати останній пункт. У мене це перевірити. Натискаємо. Далі переходимо у вкладку Консоль. Тепер вам потрібно перейти в мій телеграм-канал. Тут я зробив для вас пост з секретним кодом. Натискаємо Копіювати. Повертаємось на Galxe і тут в самому низу вставляємо наш код і натискаємо Enter. Як бачите, починають виконуватись наші завдання, але вони не взаємодіють з нашим твіттером. Закриваємо всі ці вкладки і натискаємо Оновити. Тепер ми можемо побачити, що всі завдання, пов'язані з Twitter, виконані. Це дуже класний лайфхак, який допоможе зберегти ваш Twitter та час. Всім дякую за увагу, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та залиште будь-який коментар. Дякую.